Вітаю всіх на моєму каналі. Збираємося в зимову подорож. Зарядив акумулятор 100%. Це динамічний пробіг на даному заряді 567 км. Ось, <clears throat> розрахунковий відповідно до витрат. В гаражику виїжджаю 5 ранку і їду в Карпати через місто Луцьк та місто Львів. Дві зарядки, проміжуточну в Луцьку та в місті Львів. Планую зробити. Почнемо грітися і будемо потихеньку виїжджати. Ось. Так. Ну, я виїжджаю і поїхав. Вже в місті Луцьк трошки світає, <clears throat> видніше було. Приїхали ми до Modern Expo. Це біля Струмівки, майже біля епіцентру. На зарядну станцію Go to You і заряджаємося. Приїхали, було 61%. Я попередньо за 25 хвилин включив прогрів батареї. У мене батарея прогрілася до 20 хвилин. Ось, заряджаємося, не знаю, скільки хвилин, хвилин може 7. Вже 73%. По дорозі, не знаю, все бомбезно. Тепло, в салоні плюс 30, їхав десь, майже 90, розход десь 22 кВт. Ну, як включив прогрів батареї, розход став трошки більший. Тут не показує, а вон зарядка. Скільки ми споживаємо? Не знаю, було десь 85 кВт, здається, споживаємо. Хоча тут максимум 160 дає зарядна станція. От. Так що постоїмо. Ну, побачу, які хвилин. Ну, вже хвилин 15, 20, думаю, не більше. І поїдемо далі на Львів. Там уже в Зубрі, перед Зуброю зарядимося також на станції Go to You. На Кольцевій там, обізна міста Львів. Так, зарядився я на 97% біля Modern Expo. Ось там заправочка. І виїжджаємо вже до... Ось так. Вибрали собі до Львів. 163 км. Будемо в Львові. Тут рядом заправочка Око. Ось такі. Ось середній розход за 50 км 25 майже кіловат. Все. Я вирушаю в дорогу. Продовжую подорож. Ось, що б хотів би розповісти. Ну, взагалі, якщо брати подорож, це Вараш-Славськ, я міг би спокійно доїхати на своїй батареї до Львова, вже там зарядитися і далі продовжити. Але я так, ну, щоб не було ніяких Ну, непередбачених випадків. Вон вже, до речі, Львівська область нас вітає. Я вирішив в Луцьку заправитись. До Луцька виїжджав я 100% батарея, приїхав 61%. Ну, міг би більше приїхати, але я бачу, що дуже багато почало споживати електроенергії, як я включив підігрів батареї. За 20 хвилин, десь 24 хвилини до місця зарядки я включив підігрів батареї, вона почала підігріватися, я дивився моніторинг температури, до 22, десь до 20 градусів нагріло мені вже батарею перед зарядкою. І це, ну, привело до того, що вже 61% мене залишився, як я приїхав в Луцьк на зарядку. Тобто, ну, фактично пішло 40% на такий проміжок шляху, це 130 кілометрів. От, ну, продовжую їхати я до Львова, у мене 77% зараз. Там ми так само зарядимося, вже приїду, покажу, скільки у нас залишиться, скільки нам ще їхати. Нам ще потім до Славська зі Львова, десь там 115 кілометрів, вже по місту будемо заряджатися, як приїдемо. І спокійно хватить нам заряда і все. Що ще сказати? Цікаво. В подорожі. Ну, в принципі, я так і розраховував, я прогнозував, брав саме такий песимістичний прогноз, що до Луцька я витрачу 50% батареї. А реально можна було б навіть десь, ну, можливо, 65, щоб залишилось десь 40, 35-40, тобто, ну, менше 40. Тобто, ну, непоганий витрати, як по мені. Враховуючи, що зима, на вулиці мінус 2, була ніч, вся дорога, я їхав до Луцька, була ніч, фари, все остальне, і, ну, більше затрати, мабуть, також споживали. Клімат не вимикаємо, в машині комфортно, все працює, все гріється.
Наближаєтесь до залізничного переїзду.
Так само за 20 хвилин вмикну підігрів батареї перед зарядкою, швидкою зарядкою, звичайно. І вже будемо заряджатися знову. Думаю, до 90% вже мені вистачить, більше не будемо чекати. Тому що там вже ті останні 10% дуже вже повільно йдуть, скидає машина потужність зарядки. Вже після 90 я бачив, вже споживання було 30 кВт заряджання. Ось так. Тут такий переход. Ну, дуже м'яка ходова частина, звичайно. От переїзд переїхали железнодорожний. Взагалі чудово, м'яко, комфортно. Зимова гума, Капсен, тримає дорогу добре. Тільки поставив, це купив, новенька гума, хороша. Зауважень нема ні по шумності, ні по їзді, по керованості. Все просто супер. Резина чудова, буду тестувати, звичайно, далі.
Як вони? Ну так, по нашій мандрівці. Їдемо в Карпати відпочивати, на гори, сніг, <laughs> кататися і паралельно випробувати новий автомобіль в таких трошки сурових зимових умовах. 51, так. 39 хвилин до 100. Прибули ми до міста Зубра, трохи до зарядного хаба Go to You. 240 кВт максимальна, навіть підстанція така. І заряджаємося. Витратили до... Це окружна міста Львів. Витратили, бачите, скільки залишилось 51% з 97. До 90 заряджусь та й поїду далі. Ось такий мій автомобіль. Така зарядка. Поки сім'я вся спить, ми собі трошки заряджаємося. Я думаю, 20, може 25 хвилин. До 90 вже не буду далі, більше 90 заряджатися. Да, машина страшна, дорога, звісно, мокра, морозно. <clears throat> Ось так заряджаємося і їдемо далі в Славське. Карпати чекають, гори також. Що по зарядці в Зубрі за десь 20 хвилин я вже був догнав до 90%. Ще я просто чекаю, пішли в вбиральню, вон ще навіть вже 4 дозарядилося. Тобто, ну, буквально 25 хвилин і все. Максимальну потужність я бачив 135 кВт. Розогналася зарядка. Ну і вже почала від 90 знижати. Скидати менше і менше та менше. Все, фактично зараз вимикаюся і будемо їхати вже безпосередньо в саме Славське, через Стрій, Сколе і до Стухля і Славське. Вже там включусь. Ось така подорож, трошки сонечко світить. От ресторан Рафаель. Це такий класний зарядний хаб, потужний на 240 кВт. Заряджався Іонік, і він навіть мені не заважав. Мене, коли він заряджався, було так само 135 кВт споживання. Тобто ділили пополам і нам хватало потужності. Все, я вимикаюся і продовжую подорож. Приїхали в місто Стрій. От, включив автопілот. Виставив на 90, але так як у нас автомобілі попереду, то вона тримає ось до нього дистанцію, сама їде. Можна відпочити, подивитися, нам взявся. Продовжуємо подорож. Заїхали в місто Сколе. Ось такі чудесні вже гори. Всі в снігу, мабуть, десь там іде сніг.
驾驶中打电话可不安 全哦。
Вона мені каже, нема чого телефон тримати, бачите, коли їдеш. Ось отак от.
У нас 70% залишку, і ми майже на місці. Ой, красота. Треба тільки не розганятися там на раз і вже 70. Під'їжджаємо до Славського, село Тухля. Річка, дорога біла, сніжна. Просто шикарна. І засніжені гори, де сніжок. Ну, ми добрались на місце. Приїхали, у нас 60% батареї ще. От, ще трошки покатались по Славську, поки знайшли саме наше місце перебування. Ой, сніг чудесний, гори бомбезні. Ось по подорожі, блін, ну все класно, все чудово, мені все сподобалося, і подорож, автомобіль. Тільки єдине, що не сподобалося, що він такий абсолютно брудний. Це просто треш, звісно, але помиється, нічого страшного нема. В машині тепло, комфортно, класно, зарядками проблем нема, зарядилися навіть дуже-дуже-дуже швидко. Ніякого напрягу і проблем немає. Ранок наступного дня. Ось така чудова зима. Покажу ще раз гори, наш будиночок. Цілу ніч, мабуть, трошки йшов сніг, але не дуже сильний. Йдемо, зараз будемо з гірки спускатися на тюбінгах. Трошки нас засипало. Хай стоїть, відпочиває. Розгріб машину. За пару днів був сугроб. Покидаємо ми наші Карпати. Відправляємося додому. <clears throat> Попереду нас рівно 400 км шляху до самого місця Варш міста. <clears throat> У нас 58 батарей. Їду до Львова, до Зубри, в Зубрі заряжусь. До Зубри должно хватити. Мене пройшло 40%, тобто повинно хватити. Вже там буду заряджатися. <clears throat> Трошки включив прогрів батареї. На вулиці, не знаю, в машині показує мінус 4, по телефону показує мінус 8. Ну що, потихеньку виїжджаємо. Сніг офігенний, сугроби. Розкопали машину. Перевіряємо. Ось куди нам треба виїхати. Там хтось газує, не може виїхати. Зараз ми так само будемо пробувати виїжджати. Також протестую китайську гуму Капсен. Що, заводимося? Потихеньку їдемо. Що? Та їдемо назад. В зв'язку з поганою дорогою швидкість там буквально не більше 70. От. І у мене розход 17 кВт за останні 50 км. Це далі хороша дорога, фактично майже почищена. Була набагато гірша.
Все. Їдемо далі. Ну, ось така дорога, вертаємося. Вже Варшавська траса. Дуже близенько вже від дому. Зараз будемо з неї вже з'їжджати. Швидкість невелика. Розход також середній за 50 останній кілометрів 20 кВт. Сьогодні у нас вже 9 січня. Вчора вечором ми приїхали, вже було 9 вечора. Ось тут у нас такий стався, можна сказати, колапс. Армагеддон в місті, дуже багато опадів за вчорашній день випало. Я попокружляв навколо будинку по району, щоб десь поставити машину де-небудь і дійти вже до будинку. Так, я зараз сяду всередину, розповім по подорожі. Так, ну, продовжу, перейшов я автомобіль. По подорожі, давайте розповім назад, по подорожі назад. Трішки я змінив тактику. Назад подорож не так, як до самого Славська. Ми заїхали, ну, від того місця, де ми жили, там спустилися трохи, якби, ми біля гори Тростян жили, трошки вниз спустилися вже в центр міста Славськ. І там біля магазину «Рукавичка», ресторану «Лагуна Карпат», здається, була зарядна станція Go2U на 60 кВт. І так як мої дружина, ну, діти вирішили погуляти ще по базару, то я заїхав в Лагуну Карпат на зарядочку, вона 60 кВт. <laughs> Разом зі мною приїхала Тесла, і ми поставили двох на зарядки і ділили навпіл по споживанню 30 кВт. Мене споживав автомобіль. Ну, потужні заряджання. І ми пішли собі гуляти по базарі, якісь купити сувеніри, смаколики карпатські. І за той час, поки ми гуляли, повернувся до автомобіля, вже було 87% зарядження. Я ще почекав, сходили там в туалет, до 90% ми зарядилися і виїжджали з міста Славськ на 900% заряду батареї. І спокійно собі поїхали вже в напрямку, ну, на Стрій, далі на Львів, через Сколе. Ось по дорозі я моніторив розхід, так як дуже погана дорога, ще й карпатські, вузькі, когось догнав, і ти вже за ним дуже важко обігнати, тому що слизько, повороти часті не видно. <clears throat> Так, є всякі, ну, вузькі місця, де тільки одна автомобіль проїде. Тому, ну, ви бачили відео, була невелика швидкість, споживання було також, впадло там 19, 17, саме менше навіть до 16 там, з половиною кіловат. Ну, але в середньому за все одно воно потім піднімалося десь до 20 кВт.
Ну і за всю подорож дуже важко було набрати якусь велику швидкість. Це фактично вся подорож тривала на 70 км на годину, тому що дуже погані погодні умови. Дорога засипана, сніжна або лідяна кірка під снігом. Хотів ще таке сказати, можливо, в когось так само напишіть в коментарях, що я замітив, особливо при максимальній рекуперації, коли відпускаю педаль газу, мене, ну, двигун якби тормозить, і мені трошки, мені здається, мене зносило задню частину. Це тільки в мене так, чи це така в мене резина, чи це, ну, хто ще таке в своїй машині помічав? Напишіть, будь ласка, мені, ну, дуже цікаво. Ось так по подорожі. І наче поїхав, гадав так само приїхати в місто Зубра на Go to You, біля готелю Рафаель зарядитися. Доїжджаючи вже туди поблизу, мене, ну, залишалося багато заряду, там 70, мабуть, відсотків. І я вирішив не заїжджати туди, можливо, менше, не пам'ятаю. І я поїхав далі до Радехова. Гадав, що в Радехові ще є зарядочка, можна там зарядитися. Поїхав собі, ну, без зупинки, бачив, хватає, тому що споживання не дуже велике було. І за поганих погодних умов, швидкість також невелика, і мені здається, це дало мені можливість далі проїхати. Доїжджаючи до Радехова, у мене залишилось десь 41 чи 51%, вже не пам'ятаю. Ну, тобто, <clears throat> мабуть, 50, да, десь біля 50, 49%, так. Десь 49% я не став також зупинятися. Я подивився, що там, наприклад, від Зубри до Радехова 80 кілометрів. І далі вже від Радехова до міста Луцька, ну, також там чи 80, чи 90 десь, здається, ну, було недалеко, можливо, навіть 70-80. Я далі собі на карті забив вже точку Луцьк, біля там в Струмівці, на ті самі Modern Expo, де я заряджався перший раз на початку подорожі. І спокійно поїхав, тобто я був впевнений в батареї. Да, мене було 49, мене вже пів батареї не хватить доїхати до міста Луцьк. І спокійно собі поїхав, потихеньку, можна сказати. Чим більше ми під'їжджали додому, тим гірша, гірша дорога. Вже на під'їзді в місто Луцьк, там в самому Луцьку там взагалі так само був колапс, великий кількість снігу велика, техніка не пройшла. Там такий слой снігу кругом, десь центральна дорога прочищена, вліво, вправо, в двори просто лежить сніг. І я дуже хвилювався за те, що я не зможу заїхати саме до зарядної станції. <laughs> Я все время їхав по Луцьку і не знав, що там буде. Вже проробляв запасні плани, там, ну, дуже близенько є епіцентр біля кольця. Згадав, що якщо, то заїду, можливо, до епіцентра буду заряджатися. І приїхав я в місто Луцьк на зарядну станцію, у мене залишилось 20%. Я вважаю, це суперово.
На 29% я приїхав на Modern Expo. Десь там проходив якийсь трактор, ну, можливо, ні, чи машини розкатали, бо там парковка. Тобто так, ну, я заїхав. Колія була, заїхав. Ну, трохи снігу, звісно, погрібся, але без проблем заїхав, став на зарядку. Поруч стояла BMW, заряджалася, якийсь кросовер, не знаю, ай, там, можливо, не знаю, якась BMW. Не знаю чому, бо ще мене сам питав власник автомобіля, керманич, питав, скільки мене споживає, бо його BMW споживала всього там 28 кВт. Я під'єднався, і мене зарядка пішла, ну, дуже потужно, там до 110 кВт споживав автомобіль. І ми швиденько там за 20 хвилин зарядилися вже до 75%. 75, так. Я не став далі чекати, вже хотілося додому, тому що, ну, вже був вечір, вечоріло. Десь вже було 7 вечора, здається. <clears throat> На десь там 6:40, 6:50 я приїхав, і вже почало, ну, позарядилися, постояли трішки, цей. Не став там до 90 доганяти. 75%, і я поїхав далі на Вараш. І чим далі їхали, там мів сніг, дорога, звичайно, була погана. Приїхавши вечором у Вараш, мене залишилося 45%. Тобто я витратив 30% від Луцька до Вараша, десь 130, мабуть, кілометрів, чи 100, ну десь так. Загалом по подорожі я по одометру заміряв від Славського додому, тобто десь 4, я приїхав 410 кілометрів. Як по мені, непогано. Якщо по коштах. Я на GoToU закинув 3000 гривень на аккаунт, залишилось мене 360 гривень. Тобто, виходить, я витратив 2660 гривень. Якщо так прикинути, це, ну, 800 кілометрів. Звичайно, 100% я був з дому. Вся сюди сума не війшла. Ну і в мене зараз ще 45 залишилось. Пів батареї. Тобто. Ще якщо пів батареї додати, якщо від домашньої там врахувати, ну хай я там потратив 3000 гривень, добре. Невелика дуже економія. Але це вона, як по мені, не електромобіля, там, а ціна на зарядки. Ціна дорога, не дешева. Тобто, якщо в Луцькій Струмівці це було 15 гривень за кіловат, то вже в Львові та в самому Славському, ну і далі я дивився по карті по Україні, кругом це по 17 гривень за кіловат, 16,99, тобто 17 гривень за кіловат. Через те такі і ціни. Якщо на домашній зарядці, там, ну, картина зовсім по-іншому. Це може бути 4,30 по звичайному тарифу, або по там 2,15, тобто чи скільки там, ну, в два рази дешевше по нічному. Тому це були б ще зовсім інші ціни. <clears throat> Ну, це так. Подорож взагалі, в машині тепло, 28 виставив, просто жарко. Я їхав без куртки, мені було тепло. Трошки було в ноги холодно, бо я не направив на ноги, на скло і на салон, щоб дуло. Потім направив також на ноги, все, через деякий час пішло тепло, кругом тепло. Дуже теплий автомобіль. По якомусь мега там споживанню, так як, можливо, не швидко, я би не сказав. Тобто комфортно, зручно, тепло. Я запитував дружини, як тобі подорожувати на електромобілі. Це була моя перша подорож, можна сказати, на електромобілі, навіть виїзд за місто. Вона каже, що чудово, ніякої різниці між звичайним автомобілем. Лише те, що плюси: не гуде мотор, не чути, тишина, яка їй до вподоби. І якщо це ще трошки дешевше, це однозначно плюс. Ось такі два плюса. По заряджанню, по очікуванню, ніякого не було очікування. Ну фактично, тому що ти його не помічаєш. Ми приїхали, я підключився, сходили в вбиральню, зводив дітей, прийшли, все, виключайся, ти вже зарядився. Ну, все, і так фактично весь час. Хоча в Славську була б дуже повільна зарядка по потужності, але ми поки гуляли по базарі, собі навіть хай там десь, можливо, годину стояли. Я спокійно гуляли, ходили по магазинчиках, по кафешках, все, прийшли, все заряджено. Що так автомобіль стоїть собі просто холодний, а що тебе просто стоїть і заряджається. Ніякої різниці. Тобто я не очікував, не сидів, а коли ж ти там зарядишся, давай, я вже втомився ждати, що мені робити, оце. Ні, такого не було. Ні про які години мови нема. Потужні зарядки, fast charger 120-240 кВт дають своє. Також, взагалі, по електромобілю, по батареям, звичайно, я розумію, що потужна зарядка зимою це не є добре для батареї, тому завжди я під'єднав цей, ну, це, обідішку 2, дивився за температурою батареї. Якщо ми туди їхали, треба було, я включав підігрів, перша зарядка до Луцька. Я розігрівав батарею до 20 градусів. Ну, я про це розповідав. І так кругом всю дорогу я моніторив температуру батареї. Бачу, там 20, все супер. Там. Їдемо на бистру швидку зарядку, там включив підігрів. Так само, як ми виїжджали з Славська, я зразу включив підігрів. Поки я спустився до зарядки, мене батарея тепла. Тобто в батарею заряджати в мороз не бажано, тому що буде їй йти деградація. Старайтеся прогрівати батарею по можливості, або хоча б після того, як ви поїздите, щоб вона почала автомобіль сам підігрівати батарею в мороз. Тобто я все заряджався на теплій батареї, моніторив її температуру, ну, і все робив для того, щоб батарею як в ощадливому режимі заряджати на швидких зарядках. Ну, і на повільних також, навіть я ставлю себе в гаражі. Я зараз, якщо мінус, зима, я все одно вмикаю підігрів батареї на 10 хвилин, вона підігрілася, я бачу, температура стала вже батареї там плюс 10, плюс 15, все, тоді я під'єдную зарядку, навіть повільну, і продовжую собі заряджання автомобіля.
На цьому все. Якщо є якісь запитання, в коментарях відповім, або в коментарях, або додатково зніму відео. Дякую усім за увагу, хто дивився.